Засідання в УАФ та зміни в українському футболі. Що очолив Андрій Шевченко? Що наговорив Біловар? Сафонов готується покинути ПСЖ. Та дивні лайки Коноплі, за які футболіст вже вибачився. Але люд вимагає повторення історії з Бленуце. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Відпочили після збірних, повертаємось до регулярних чемпіонатів, але все одно певні відлуння є, відлуння збірної України, бо з'явилася, зокрема, ось така от інформація. Віктор Вацко повідомляє, що Панатінаїкос виходив з ідеєю, щоб Ребров поєднував роботу у збірній з роботою в клубі. Ні, тільки клуб. Ну, давайте будемо відвертими. Чесно кажучи, історія з поєднанням, я її ніколи не розумів. Так, ми бачили, як Руслан Ротань, наприклад, поєднував, але, відверто кажучи, ніколи не розумів цю історію. Коуч має переживати і займатися клубом або збірною, власне, однією командою, а не одразу кількома. Інакше це якась маячня. Якщо ми, наприклад, говоримо про контент і ти займаєшся кількома каналами, це ще зрозуміти можна. Це не такий рівень відповідальності і так далі і тому подібне. Але я, наприклад, людина, яка займалась медіафутбольною командою. І це забирає в тебе всі максимально соки. Якби я займався двома командами, я би, напевно, до цього дня просто не дожив. Тому це максимально дурна історія, і слава Богу, що Сергій Ребров, наскільки я зрозумів, на неї не погодився. Хоча я думаю, друзі, що багато хто хотів би, аби просто Ребров <laughs> Панатінаїкос тренував, а до збірної дотичності не мав. Ну, але ж не тільки про якесь таке двояке, друзі, хочеться згадати. І позитив є. Руслан Маліновський опинився в команді тижня, власне, Софаскор серед гравців збірних. Маліна заслужив. Просто красун. Наш український красун. І їдемо, власне, до українського футболу. Відбулось одразу декілька цікавих засідань. Ось що звідти от можна витягнути. Клуби УПЛ проводять нараду в Києві, обговорюють суддівську реформу та відновлення чемпіонату Ю-21. Спочатку казали, що Ю-21 для клубів тягар, давайте приберемо, бо жодного сенсу в змаганні не було, боротися не було за що, купа договорняків на контору, а зараз повертаються до цього. Під час війни знайшлися гроші на додаткову команду. На Ю-21 можна не тільки витрачати, а й заробляти. Насправді, двоякі були думки з приводу цього чемпіонату Ю-21. Приміром, там у Ворсклі скаржили, що ну що нам з футболістами, власне, робити, нам потрібен цей чемпіонат Ю-21, за що Ворсклу, зокрема, там і не тільки і стібали, типу, давайте тоді ще чемпіонат Ю-24 зробимо, щоб там гравці грали. Загалом, ну, що ми зараз бачимо? Якщо гравець там до 19 років себе не знаходить, він, відповідно, іде там кудись в другу лігу або в аматори, ну, коротше, десь себе випробовує. Чесно кажучи, я не настільки поглиблений в цю історію, як краще ця історія має функціонувати, але, ну, суто на мою думку, чемпіонат Ю-21 – це така, знаєте, історія, коли, ну, Знаєте, ти не пішов в 11 клас, бо нафіг воно тобі треба, і ти вже після 9-го готовий на якісь звершення йти. Або ти лишаєшся до 11-го, щоб ще 2 роки посидіти і просто, знаєте, попротирати штани. Для мене чомусь ця історія виглядала саме такою. Я можу помилятися, і ви можете мене виправити в коментарях. Це у нас, друзі, в форматі діалогу, бо, знову ж таки, говорю, що не дуже поглиблений в цю історію, але от є ж, ви знаєте, там чемпіонати Ю-23, наприклад, в інших країнах, але там це викликано тим, що, ну, плеяда футболістів, зокрема, викликано тим, що плеяда футболістів топових, їх настільки багато, що там реально потрібен чемпіонат умовний Ю-23. А у нас, власне, ця історія не дуже потрібна. Знову ж таки, це суто мої думки. Ви пишіть коменти, а я вам іще цікавеньке озвучу. Клуби УПЛ виступили за можливість коментувати арбітрам свої рішення після матчів та оголошення їхніх вердиктів після перегляду ВАР. Щодо перегляду ВАР, то тут, чесно кажучи, я особливо приколу не бачу. Нещодавно коментував поєдинок США та Марокко на чемпіонаті світу Ю-20, і там реф оголошує своє рішення, воно ні на що, в принципі, не впливає, що він рукою покаже, що він скаже, абсолютно байдуже. Хіба з точки зору драми прикольно, коли арбітр такий бере цю паузу і потім такий бо-бо-бо-бо-бо, пенальті, і всі такі, а, ну коротше. А з точки зору того, щоб арбітри пояснювали своє рішення, оце вже цікавіше, це вже буде викликати певний дискус, певні історії, тому з приводу цього величезний жирний лайк. Як думаєте, прикольно буде? Ну і ми ж говорили, друзі, про реформаторів наших. Андрій Шевченко очолив комітет з питань майбутнього футболу ФІФА. Ну тепер за майбутнє футболу я не хвилююсь. Майбутнє в наших руках, фраза раптом стала буквальною. Не дарма лизав лисину чмо Фантіні. І такі коментарі є. Ну те, що Андрія Шевченка призначили на якусь посаду, це, звісно, не просто так. Я цю історію сприймаю тільки з тієї точки зору, що, ну, коли є своя людина, от українець наш Андрій Шевченко, в таких високих інстанціях, це, звісно ж таки, плюс. Це наш представник там, тому я до цього відношусь з великим позитивом. Ну і їдемо далі. Зовсім нещодавно Крістіан Біловар видав достатньо цікаве інтерв'ю, подкаст у Дениса Бойка, де дуже багато чого контроверсійного наговорив. Зокрема, висловився щодо ультрас, сказав, що від жодного з ультрас після гри, коли ми підходимо їм подякувати, я не чув поганого слова на мою адресу чи на адресу хлопців з команди, тренерського штабу керівництва, хлопці чи мужики, які воюють, усі пишуть, ми за вас вболіваємо. Але й про інших вболівальників сказав, що, цитую, «Підпивасні випити два пивка і після гри написати два коментарі, облаяти людину поганими словами і піти собі після двох пив бухим спати». Звісно, у відповідь пішло дуже багато коментарів на адресу самого Біловара, що, наприклад, Щиро зізнаюсь, я критикую Біловара абсолютно тверезим і так далі. Ну, коротше, смішні коменти на його адресу писали, але, ну, де в чому я справді можу погодитись з Крістіаном, оскільки, ну, давайте, друзі, будемо відвертими. Критикантів, цих от у нас експертів рівня Сергія Сосєдова з X-Factor, їх дуже багато. І навіть іноді я викладаю відео там у себе в TikTok, і в Instagram, ну, от, зокрема і на YouTube, і мені прилітають коменти, які абсолютно не пахнуть ніяким конструктивом, просто банальним бажанням вивести на емоцію і там пососати енергію. Ну, як то кажуть, успіхів вам. Але й давайте будемо відвертими. Є за що критикувати, зокрема, Біловара, київське «Динамо». І для цього не треба бути підпівасником. Крім того, Біловар сказав, що готовий грати за збірну України. Давайте опустимо. Ну і сказав, що про нього почали говорити експерти тільки через те, що він тепер став зятьком. Був у нас тіпок в універі, мама в нього працювала в приймальній комісії цього ж універа, а батя був полковником і працював на військовій кафедрі. Звісно, він безкоштовно вчився на бюджеті, плюс безкоштовно потрапив на військову кафедру, хоча був двічником і дуже-дуже тугим на мізки. Закінчив універ, і папік його пристроїв в міністерство по своїм зв'язкам. Зато думка про себе у чувака, як і у Біловара, якого по життю також всюди пристроїли. Через рік зятьок буде розповідати, що не розуміє, чому Реал та Барса не роблять по ньому пропозиції. Власне, ви зрозуміли, який резонанс викликав цей от перформанс Біловара. Деякі речі, що він говорив, мені відгукнулись в хорошому сенсі, на деякі речі я кидав фейспалми, але загалом те, що він вийшов в публічну площину і на багато питань дав відповідь, на мою думку, це, звісно, класно. Друзі, що думаєте? Пишіть коменти! Матвій Сафонов: стосовно мого майбутнього треба дивитися, коли відкриється трансферне вікно. Сподіваємося, що Матвійчик, наш улюблений, якомога швидше покине розташування Парі Сен-Жермен, не буде нас мучити своїм перебуванням там, друзі. Ну, аби не пропустити, то користуйтесь мобільним застосунком від Трибуна, бо там найоперативніші трансферні новини. Качайте за посиланням в описі під відео з App Store або Play Market. Ну і йдемо до найхайповішої, на мою думку, теми. Юхим Конопля знову вляпався в скандал. Причому по тій же темі. Історія з лайками русского контента продовжилась. Спочатку Юхим лайкнув відос з красномовним текстом «Россия не для слабых и медленных».
Осторожно, двери закрываются.
А нещодавно лайкнув відео з Жириновським. Думаю, не треба вам пояснювати, що то за чорт. І звісно, колесо кенселінгу почало крутитись. Юхим двічі у себе в сторіс відповів: «Вважаю себе патріотом країни і справжніх українців, які розуміють, де правда, а де брехня. Щиро перепрошую, більше не повториться». І прибрав Юхим оці от свої вподобайки. У Шахтарі своєю чергою розпочали розслідування, і я просто уявляю, як це відбувалось. Юхим лайки ставив? Ну да, ставив. А чому ставив? Та хз, просто Прикольно, смішно, так далі. Варто згадати Владислава Бленуце, який теж в зашкварах був пов'язаний. І хлоп взяв і першу ЗП в «Динамо» відправив на сили оборони. 700 тисяч гривень хлоп закинув, хоча, якщо точніше, 700 тисяч 300 гривень, бо там ще комісія. Владислав, є така штука, як моно, хоча, знову ж таки, власники «Динамо», якби зрозуміло. Респект Бленуце, це реально потужно. Те, що Конопля полайкав ці світлини, це безумовний крінж. Причина, чому він це лайкав, не думаю через те, що у нього якісь там є антипатріотичні погляди і так далі, тому подібне. Думаю, про це сенсу говорити немає. Думаю, це було банальне щось типу попалось відео, <laughs> ха-ха-ха, лайк. Але ж, ну, нині живемо в такому світі, що кожен лайк, він зондірується, моніториться просто так, що тебе потім за один лайк можуть і у якусь в'язницю запроторити. Тому треба сфільтрувати всі ці історії, коли ти публічна особистість, коли ти кумир багатьох дітей, підлітків і так далі, коли ти публічна особа. Тому, Юхиме, фільтруємо. Ну, власне, ось такі от, друзі, були на сьогодні. Пишіть свої думки з приводу тієї чи іншої теми. Ми про багато сьогодні вогняного говорили. Коментуйте. Почуємось.